Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з сімнадцятого по двадцять третє березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. Натискаючи на дзвіночок, ви будете отримувати вчасно сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. Початок тижня у близнюків буде пов'язаний з багатьма якимись справами. Щось так навколо вас відбувається, щось так стрімко. Або, можливо, якщо вам треба щось вирішувати, то у вас буде забагато якихось завдань. Щось так початок тижня такий не дуже спокійний. Щось вам там вирішувати треба. Будете, знаєте, багато різних подій. Ще на цьому тижні така підказка, якщо вам треба буде так бистро щось вирішити, то вам обов'язково треба буде звернутися до якоїсь людини за, за, задля допомоги. Тобто вам самим, можливо, буде складно щось вирішувати. Бо, можливо, ви побачите, що справ забагато, і ви, можливо, відчуваєте те, що ви не можете впоратися. Тому вам треба обов'язково до когось звернутися. Або це, можливо, за порадою, якщо ви е, вирішуєте якісь справи стосовно документів, якихось, можливо, питань, що пов'язані з якимось юридичні якісь справи. Тобто цей тиждень для вас, знаєте, не дуже спокійний, але я не бачу тих карт, які б вказували, що у вас щось не вийде. Вони підказують вам те, що вам треба звернутися за допомогою, щоб ось цих справ, яких забагато, щоб хтось вам підказав, можливо, як ви зможете їх вистроїти, зробити якийсь собі перелік таких справ, що визначити, яка справа важливіша, а яку можна трохи пізніше зробити. Тому працюйте в парі, працюйте не один. І тоді, я впевнена, ви зможете вирішити ваше питання і по документам. І якщо це яке дуже багато справ.
Я бажаю, щоб ви знайшли тих людей, які зможуть вам допомогти, щоб яка б кількість справ у вас не була, ви змогли б з усім впоратися. Я бажаю вам гарного тижня, нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. У Терезів початок тижня для того, щоб він пройшов гарно, бо такі карти кажуть на те, що вам треба або відкритися світу, або щось відкриється для вас таке, де ви, можливо, будете відчувати себе трохи тією людиною, яка не отримає те, що дійсно заслуговує. І це буде, можливо, викликати у вас якийсь сум. Але карти кажуть про те, що вам треба діяти, знаєте, не дуже відкрито. Це, можливо, ще карта оману, але в цьому розкладі на цей тиждень я би вам сказала, що ця карта, і я бажаю вам, щоб вона програлася саме не як карта оману, а карта того, що вам треба діяти, знаєте, знаходити вихід із, можливо, складних ситуацій. Знаходити такий вихід, де не треба діяти так відверто, кажучи все, що вам хочеться сказати, а так обережно, з якоюсь такою хитростю, але вона не на оману, вона для того, щоб вийти на новий рівень, щоб ви не відчували себе тією людиною, що, наприклад, вас там обходять, що вас не помічають. І щоб у вас цей тиждень пройшов вдало, то відкрийтеся. Звільніться від того, що вам, що вас сковує, що вам не дає розвитку. Прислухайтесь і дійте ось так в обхід чогось такого, знаєте, гострого, якесь, щоб підводне каміння, воно залишалося там, не поруч з вами. Я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі той ресурс, бути тією гнучкою людиною, яка зможе знайти вихід з ось таких ситуацій, які у вас, на жаль, будуть складатися на цьому тижні. Тому я бажаю, щоб ви людина повітря, людина, яка може усе аналізувати, проаналізувавши ситуацію, яка буде, на жаль, складатися на цьому тижні, щоб ви змогли знайти вихід і не діяти рішуче, не казати усім про їх недоліки, а щоб ви змогли знайти в собі такі і сили, і підключити, можливо, ваш такий внутрішній ресурс і допомогти самі собі. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам знайти вихід з будь-якої складної ситуації. І я впевнена, ви зможете подолати ось цю таку перешкоду, яка, можливо, буде у вас на цьому тижні. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається, нехай у вас все виходить. І попереду вас чекає кращий момент, найкращий у вашому житті. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. А водолійчики на цьому тижні зіткнуться з чимось таким, що на початку тижня, що вам треба буде щось вирішити. І ви, можливо, на перший погляд не будете розуміти, вам вдіяти так, а можливо, вам вдіяти по-іншому. Тобто буде якийсь сумнів в ваших рішеннях. І тоді, якщо ви оберете щось одне, ось прислухайтесь до себе, що у вас відгукається, і саме це виведе вас на рівень переможця. Саме це рішення, яке ви приймете на початку тижня, або що саме ви оберете для себе, воно й буде краще. Але цей тиждень пов'язан у вас ще з емоціями. Тобто, якщо ви постанете перед якимось вибором, або, можливо, щось у вас буде, знаєте, так, незрозумілим. І це вас буде дуже бентежити, дуже хвилювати. Щось у вас таке, знаєте, цей тиждень буде в такому емоційному, зв'язан, пов'язан з якимись емоціями. Тому для того, щоб цей тиждень пройшов для вас вдало, заспокійтеся. Бо ці хвилювання, вони не дадуть вам прийняти правильне рішення. А коли ви заспокоїтесь, коли не буде такої, знаєте, розгубленості, ви зможете прийняти рішення правильно. І цей тиждень показує, що будь-що б ви не обрали, обирайте серцем. І тоді це рішення буде для вас вдалим. І тоді на цьому тижні ви зможете перемогти. Можливо, якісь свої такі страхи, можливо, якийсь такий об'єм роботи, що у вас його буде там багато, і ви будете хвилюватися, чи впораєтеся ви, чи ні. Робіть це, відкладаючи емоції, робіть це беземоційно. І цей тиждень дасть вам таку маленьку перемогу. А я бажаю, щоб перемога була для вас велика, щоб кожна маленька перемога додавала вам сил. І нехай у вас все вдається. Нехай цей тиждень пройде для вас вдало. Не робіть оцих таких коливань. Нехай сумніву буде мало на цьому тижні. Нехай впевненості буде багато. Я бажаю вам гарного тижня, вдалого, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.